У центральній районній лікарні підійшла до закінчення реконструкція лівого крила. Відкрили очний відділ. Для закупівлі лікарського інвентаря з бюджету району виділили 85 тисяч гривень. На відкриття прибув і Вольфганг Шуман із Німеччини, який допомагав центральній районній лікарні багатофункціональними ліжками та іншими меблями. Детальніше про це Богдан Малецький.
Очний відділ став останнім у лівому крилі, де закінчилися ремонтні роботи. На його відкритті голова райдержадміністрації Михайло Негрич зазначив, що робота по лікарні зроблена наполовину. Попереду ще півтерапевтичного корпусу. Вже зараз влада веде активний діалог із будівельниками щодо продовження ремонтних робіт. І сподівається очільник району, все буде зроблено якісно та у відведені терміни.
Почали зверху, дійшли до низу, дехто думав, що так буде, дехто думав, що так не буде. Поговорять, поговорять, і на тім закінчиться. Тому не закінчилось і не буде закінчуватись, будемо працювати далі для того, щоб люди наші, які, не дай Бог, сюди нікому попадають хворіти, але проходить різне в житті, треба, щоб люди були надійно, могли лікуватися у вашому закладі, і нам не стидно було, що в Коломиї є центральна районна лікарня. Ми на сьогодні будемо думати, як розібратися з будівельниками, як приступати до другої частини, щоб ми з вами до осені або до Нового року мали закінчений корпус центральної районної лікарні, всередині так має, повинно бути. Я вже не кажу про фасад.
Підтримав його і голова районної ради Богдан Болюк. Він зазначив, що йому як медику добре відомі проблеми галузі, тому він завжди підтримував лікарів і робитиме це надалі.
Хвора людина – це вже є біда. І тому ми радо відгукнулися і будемо працювати для того, щоб що в наших силах і можливості зробити для покращення умов, як кажуть, діагностики і лікування хворих людей. А разом з тим я подякую цьому прекрасному чудовому колективу, який також дуже багато зробив. Бо ми знаємо, що якщо в хаті якийсь є ремонт, і знаємо, які клопоти, і дуже багато ви також приклали праці, і фізично, я маю на увазі, і різні інші були ситуації, це ліпше ви знаєте, і особливо будівельникам за їхнє терпіння і за їхню таку прекрасну працю.
Пообіцяв допомагати коломийським медикам і начальник обласного управління охорони здоров'я Микола Олінічук. Він повідомив всіх присутніх, що в кінці року будуть підведені підсумки робіт у медичній галузі. Кращі райони будуть відзначені, а гірші отримають відповідні стягнення. Та вже зараз Коломийщина є однією з кращих на Прикарпатті, каже головний медик.
Я вже вкотре цього року на Коломийщині з такими урочистостями, з такими величними подіями. Я так можу сказати, без перебільшення, тому що найбільше справ, мені здається, зараз, та це так дійсно, в медицині це робиться у Коломиї, в Коломийському районі.
Ви знаєте так, що після приходу повернення Михайла Васильовича Вишиванюка медицина зараз знов має, як кажуть, новий подих. І навіть хочу вам сказати, що десь 2 тижні тому назад на відкритті ангіографа у центральній міській лікарні Михайло Васильович сказав, що у січні місяці ми підведемо підсумки з керівництвом районів і міст, хто що зробив для медицини нашого краю на місцях. Я думаю, що вже Коломия тримає пальму першості, бо, як бачите, інфекційна лікарня відкрита, вже майже оцей корпус терапевтичний, він завершений, завершується вже.
На відкритті очного відділу була і приємна подія. За значний вклад та заслуги перед Прикарпаттям одноіменною медаллю нагородили німецького мецената Вольфганга Шумана. Нагадаємо, що благодійник надав допомогу Коломийській лікарні на суму в понад 1,5 мільйона гривень. Продовжить він допомагати району і надалі.
Я тронут и очень благодарю за высокую оценку мне и моей Тамаре, что мы могли вашей больнице помочь. Мы приложим все усилия, чтобы это продолжать. И, как было сказано, ну, я знаю, сколько еще коек, к примеру, нужны и оборудование. Мы стараемся это поискать и поставить. Хотел я одно добавить. А раньше вся забота о человеке была забота государственная, а сегодня, кроме финансирования государством, требуется, чтобы многие частные лица, частные фирмы свою долю внесли в то, что могли создавать или переделать такую больницу, как этого. И мы присоединяемся, чтобы это осуществить.
Та на черзі робота над другою половиною терапевтичного корпусу. А далі будівельники відновлюватимуть відділення дитячої лікарні та добудують нове приміщення поліклініки. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».